Купальний сезон не за горами, відтак міські водойми до нього готові, принаймні ті, де це робити можна. До таких чиновники відносять пляж на міському озері та русла Бистриць у Пасічній та у районі вулиці Івасюка. Зі слів начальника управління з надзвичайних ситуацій міськвиконкому, ці ділянки уже обстежені. З їхнього дна водолази підійняли понад 400 кілограмів сміття.
Водолазами з дна акваторії на даних річок і озера витягнути в основному ці предмети, які можуть завдати фізичної шкоди травмуванню нашим мешканцям. Абсолютно відповідаю за ці слова. Створені акти обстеження і паспорти. Ми інакше не могли б відкрити купальний сезон. Це обов'язкова процедура.
Також владою досі не полишає бажання штрафувати людей, котрі перуть килими на річках. Чиновники хочуть, аби на дамби регулярно навідувалися інспектори з благоустрою. Загалом їх у місті є понад десяток. Відтак здійснювати такі рейди цілком можливо. Результати їхньої роботи планують заслухати за місяць часу.
Менталітет наших людей його вже не зміниш. Тобто, ну, хто хотів прати кури, то він десь буде і намагатися це робити. Інша справа, що влада повинна посилити все-таки штрафування водіїв, господарів, скажімо так, за от такі речі. Коли зверху перуть килими, а нижче по течії 200 метрів хтось купається, то, ну, м'яко кажучи, не дуже добре.
Зі слів чиновників, з 1 червня місця купання патрулюватимуть міліція і рятувальники. Правоохоронці дивитимуться, аби там ніхто не зловживав алкоголем. Адже це чи не найголовніша причина більшості нещасних випадків на воді. Загалом з початку року на водоймах області загинуло 9 чоловік, з них одна дитина.